Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! Сьогодні запрошую вас на прогулянку музичну. А на чому ми відправимось? На машині.
Я їду по дорозі, колеса тук-тук-тук, вітає перехожих мого сигналу звук. Його вже добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа, ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Якщо в машині раптом закінчився бензин, примчу на допомогу, немов казковий джин. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа, ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. За день стомився дуже, в бочку вода кипить. Ти не хвилюйся, друже, примчу вже за мить. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа, ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Якщо вода чи вітер тебе наздожене, на газ свисти чимдуж ти, на поміч клич мене. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа, ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Фа-фа, ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля.
Дзвоник під відео знайди, по ньому клацни раз, щоб знав ти першим про усе та першим лайкнув.
І перша наша зупинка біля світлофора. А чи знаєте ви, що таке світлофор і для чого він потрібен? Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко.
Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. А зараз ми підходимо до дорожнього знаку, який називається пішохідний перехід або зебра. А для чого вона потрібна? А як перейти дорогу, пам'ятаєте? Ми спочатку дивимось наліво і переходимо до середини зебри, а потім дивимось направо і переходимо далі. Ми поїдемо на автобусі, тож приготуйтеся, будемо рухатись.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, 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 сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Ось і закінчилась наша музична подорож. Розкажіть своїм друзям про правила дорожнього руху, про зебру, про світлофор та заспівайте разом пісеньку або затанцюйте рухами. До нових зустрічей! До побачення!